Ось такий світленький. Маємо ось таку гардеробну, дуже простора. Є сейф. Маємо тут другу секцію, тут вже наші речі, взуття дуже зручно. Напроти це туалет, ванна кімната, точніше. Відразу тепла вода в нормальному робочому стані. Те, що потрібно, все є. Згодні? Згодні. Що ми тут маємо? Ось таку невеличку, да, кухню. Вона от прям маленька, але, знаєте, тут є все. Є навіть бокальчики. Але ми їх не використали. Купила вино, але щось ми так втомилися, що навіть, ну, реально не користувалися. І є ось такий невеличкий холодильничок. Потім ми маємо ось такий комод. Ну, дуже зручний, до речі, також користувалися. Потім ось такий дуже зручний стілець. Тут я якраз працювала. В принципі, дуже зручно. Ще додатково, якщо холодно, можна увімкнути ось цей обігрівач. І він дуже реально теплий. Потім ось така кровать, дуже велика, класна. Також хочу звернути вашу увагу на ось такі деталі, як вишивка, тобто елементи вишивки з назвою готелю. Це реально дуже круто. Я таке прям реально такі деталі дуже оцінюю. Це реально дуже приємно. Спеціально замовляла з балкону, бо я дуже їх обожнюю, тим паче зараз тепло. Зараз обзор покажу. Балкон доволі таки немаленький, в принципі. Згодні?